Друзі, вітаю вас на поєдинку п'ятого туру GOLD Business League. Це перший поєдинок ігрового дня нашого. Княжий хол на Городоцькій шістдесят чотири. Це елітне житло найвищого класу. Розіграли гравці Крамара. Є ударна позиція. Зараз поперечка рятує FlexoRes. Непогана передача, непогана атака FlexoRes. І була. Дозволяє арбітр виконати. Є удар, Караван на місці. Зараз атака FlexoRes. І немає тут удару. Ось вони знову в п'ять вийшли на чужу частину поля, намагаються відзначитись. Зараз який момент Козлова. Кутовий для блакитних. Момент ледь найкращим бомбардиром своєї команди. Три голи у цього. Крамар знову в атаці. Зараз поганий розіграш. Один удар. Залишається м'яч у Крамара. Удар і Караван тут в життя. Такий непоганий обіграш. І Караван тут виходить трохи з рамки воріт, зупиняє м'яч і йде вперед. Одразу ж момент. Виходить вперед. Зараз FlexoRes наприкінці першого тайму. Чотири перемоги у чотирьох матчах. А натомість у FlexoRes лише Парадінець, сорок четвертий Віталій Васенюк. Без номеру. А зараз забиває Kramar L T D, зрівнює рахунок один один. Відзначається вирвати перемогу у цьому поєдинку. Тут порушення правил, свистить арбітр. Першим Крамар, продовжують вони атакувати. Можна пробивати, є удар. Друг м'яч забрав. Це у нас пробивав знову ж таки Лапшій. Хороший момент, поперечка. Передача на дальню стійку. Непогано. Є забитий м'яч. Дуже хороша комбінація від Kramar L T D. Владислав Ворона відзначається. Нічийний рахунок у наш матч. Ось таке рішення. Караван виходить. Зараз обрізка. І пусті ворота. Не влучає. Перехоплює удар. Зараз момент. Удар вище. Тут же FlexoRes в атаці. Є удар. Повз дальню стійку. Непогано для Володимира Козлова.
Дальній удар. Швидка передача вперед. Удар повз ворота. Ну, ще є трохи часу. І зараз пусті ворота і є дальнім ударом. Забиває гол сімнадцятий номер FlexoRes, аби спробувати відіграти. Щоправда, зараз пусті ворота. І є ще один забитий м'яч. чотири один для Крамара. Дуже добре. Не те, що тримався FlexoRes, дуже добре грав. десять секунд до завершення матчу. Зараз може бути небезпечно. Удар вище воріт. Завершується наш поєдинок перемогою Kramar L T D з рахунком чотири один. Дякую, друзі. До зустрічі на наступному матчі.